А що буде з нашою родиною, коли я просвітлюсь? По-перше, давайте розберемося, ваша родина – це є ви, ваші великі аспекти. Навіть якщо мама, тато пішли з зцілення, там ви не живете, не розмовляєте з ними. Тобто ви величезний шар, це є ви. Всередині основний склад <laughs> свідомості частиночок – це тато і мама, з чого ви складаєтесь, це ваше минуле. І уявіть, ви пробуджуєтесь, пускаєте світло, то хто саме перший і саме сильніше буде пробуджуватись? І на протязі всього життя. Тато з мамою ваші. Це самі великі ваші аспекти, вони будуть шматочки, клітиночки. Їх саме більше, тому це ціле життя вони будуть з вами пробуджуватись, вони нікуди від вас не дінуться, ні втічуть. Тим більше на рівні своєї вищої душі вони знають, що ви одне ціле, і що ви пробуджуєтесь, і вони так само цього хочуть, тому що ви одне ціле. Це самі ваші вищі аспекти, більші аспекти. Далі йдуть аспекти породу, менше, менше клітиночки, це там ваша рідня, бабуся, дідусі, все менше, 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 рід на рід і навіть людство. Ну, це саме малесенькі аспекточки, такі малюсенькі частиночки. Так, ми є, це все в нашому всесвіті, це все є ми, але в різних аспектах, в різних величинах. Тобто мама з татом – це самі наші більші величини. І всі наші родичі, повірте, вони нікуди не дінуться. Навіть якщо ви не живете, вони живуть там, я не знаю, в другій галактиці, <laughs> це не має значення. Тому що це ваша частинка, і ви тут медитуєте, а вона там пробуджується, ще навіть про це не знає ця людина. І там раптом вона починає щось там з нею виходити, вона починає загострюватись якісь хвороби, трансформації піднімаються, хворіти ніби починає, якраз під час того, коли ви очищуєтесь. Тобто це все паралельно відбувається. Та людина може навіть не медитувати, нічого абсолютно не робити для цього, робите все ви. І це все проходить. Ті, що батьки пішли на той світ, вже перейшли, вони так само швидесенько там проходять, тому що ви запускаєте процеси між небом і землею. І тут взагалі, тобто тут не то, що тут взагалі без якогось вибору, що з ними буде, а то і буде, вони пробуджуються разом з вами, якщо це дійсно пробудження, а не просто, що ви собі щось придумали, якусь духовність і щось розказуєте. Це різні речі, мої рідні. Одне діло, коли ви йдете, цим стаєте, тоді цим стають ваші близькі. Коли ви цим не стаєте, ваші близькі не пробуджуються. Все дуже просто. Ви стаєте світлом, і вони стають світлом тільки трішки пізніше, після вас.